Сьогодні ми читаємо псалми сто двадцятого по сто двадцять шостий. Ці чудові псалми починаються з слів «пісня прочан», тобто людей, які подорожують з свого дому до святого місця. І справді, ми з вами прочани. Тоді, в той час, святим місцем було місто Єрусалим, місце, де знаходилася скинія Божого заповіту, де був жертовник, де люди приносили Богу свої молитви, щоб Бог простив гріхи, де Бог показував своє спілкування з ними, потім це був храм. Сьогодні ми йдемо в небесний Єрусалим. Сьогодні наше місце не тут. Ми тут не громадяни, хоча в нас є, можливо, паспорт, але нам не треба прив'язуватися до цього світу. Ми на шляху до небесного міста. Ми також не туристи. Туристи витрачають багато коштів і багато своїх ресурсів і часу на те, щоб отримати нові враження, отримати е, якесь нове задоволення. І якщо говорити про духовних туристів, то сьогодні їм подобається Ісус, завтра може сподобатися Будда або ще якийсь вчитель. Багато цікавих релігій, і люди ходять, подорожують цими релігіями. Для нас ні. Ми прочани, ми на шляху до неба. В нас є небесний Єрусалим, де нас чекає наш небесний Батько. Він приготував для нас місце, а сьогодні ми на дорозі. І ось я хотів би просто декілька віршів взяти з цих псалмів. Ось, наприклад, сто двадцятого. «Я кликав до Господа в горі своїм, а Він мене вислухав». Або сто двадцять першого. «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю». Або сто двадцять другого. «Я радів, як сказали мені, ходімо до дому Господнього». Або далі, «Свої очі я зводжу до тебе, що на небесах пробуваєш». А далі сто двадцять третій. «Коли б не Господь був з нами, як повстала на нас людина, то поковтали б нас живцем, коли розпалився на нас їхній гнів». Але для мене велика надія в сто двадцять четвертому і в сто двадцять п'ятому псалмах. Ось, ті, хто надію складає на Господа, вони, як Сіонська гора, не захитається, буде стояти повік. Ви знаєте, дорогою, дорогою до храму, дорогою до неба для нас трапляються горе, для нас трапляються сльози. Ми чужинці на цій землі. А і сто двадцять шостий псалом дає нам надію. Хто сіє слізьми, зо співом той жне. Все ходить та плаче, хто носить торбину насіння на, на посів, та вернеться зі співом, хто носить снопи свої. Господь чекає нас в своєму храмі, і Він хоче, щоб ми принесли туди плід для Його слави.